Мобілізація по новому, головнокомандувач Сирський, зробив жорстку заяву. Україна мусить посилювати війська. У нас немає іншого вибору. Підготовка, контракти, рекрутинг усе змінюється. Та це лише початок. Аналітики попереджають. У 2026 році мобілізація може стати ще жорсткішою. Більше людей, більше викликів. Які умови та виклики чекають вже нас найближчим часом? Не пропустіть деталі за мить. Вітаю, ви дивитесь Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Ворог наступає, тому ми повинні посилювати мобілізацію, рекрутинг та нові контракти. У нас немає іншого вибору. Так заявив головнокомандувач збройних сил Олександр Сирський. Україна воює вже майже чотири роки. Тому Сирський сьогодні дав чіткий сигнал. Ми маємо ставати ще сильнішими, бо ворог продовжує тиснути. Ворог продовжує наступ, тому в нас немає іншого вибору, як посилювати обороноздатність та зміцнювати своє військо. Щоб надалі відбивати повномасштабну російську агресію. Головний акцент люди, а не техніка. Бо саме військовий добре підготовлений і вмотивований, найважливіша зброя України. Ключова точка докладання наших зусиль не залізо, а люди. Мобілізація, рекрутинг, нові контракти. І відтак якісна підготовка. У підготовці персоналу ми не можемо стояти на місці, а мусимо розвиватись і рухатись уперед. За його словами, термін базової підготовки збільшений вже на 51 день. Крім цього, є фахова підготовка та адаптаційний період у підрозділах. Вимога часу вдосконалити цей процес, підвищити рівень інструкторів та обладнання навчальних центрів, аби на виході мати справді боєздатного воїна. Це новий стандарт, який має підвищити якість особового складу. За результатами аудиту маємо відгуки з усіх навчальних центрів по кожному з десятка предметів БЗВП. Чітко бачимо лідерів, на яких повинні рівнятись інші. Окрему увагу приділити першим тижням служби найризикованішому періоду, саме в цей період відбувається значна частина СЗЧ. тому важливо приділити максимальну увагу адаптації військовослужбовців на початку проходження БЗВП. Щоб зменшити ризики, підготовку вже відсувають подалі від лінії фронту на полігони у центрі та на заході України. Але є й болючі проблеми, і тут сирський висловився максимально різко. Питання будівництва і оснащення укриттів у навчальних центрах потребують прискорення та невідкладних організаційних рішень. На деяких об'єктах стан забезпечення безпеки незадовільний. Легковажити безпекою наших військовослужбовців не маємо права. Головнокомандувач віддав термінові розпорядження виправити ситуацію негайно, але і це ще не все. Військовий аналітик Іван Тимочко вже попереджає про зміни у мобілізації, які нас чекають на початку нового року. За його словами, у 2026-му мобілізація в Україні може виглядати зовсім інакше з новими правилами, новими масштабами та новими викликами. Це умови продовження бойових дій. В 2026 році труднощі будуть і з мобілізацією і з обороною, оскільки очільник Кремля Володимир Путін зробив ставку на максимальний тиск. Росія готується продовжувати воювати через інтенсивність бойових дій. І ми, і противник, будемо максимально намагатися мобілізовувати особовий склад. Якщо Росія ставитиме ставку на мобілізацію людей саме для участі в штурмах, наступах за рахунок піхоти, то у нас з урахуванням того, що такої кількості людей ми виставити не можемо. Буде акцент на технологічну складову. До цього він додає, що в російській армії в наступному році буде ставка саме на людський ресурс на марші. Тобто, піхота, піхота і ще раз піхота. Це для Росії дешево та набагато простіше. У них все просто не Не йдеш служити. Ідеш у в'язницю. Ідеш у в'язницю, будеш у штурмовиках. На питання про те, чи буде в Україні потреба виходити за рамки нинішнього обсягу мобілізації, Іван Тимочко відповів так: рішення буде прийматись у разі, наприклад, збільшення інтенсивності боїв. Війна й абсолютно непрогнозована річ. Треба завжди готуватись до найгіршого. Обговорювати такі варіанти з усвідомленням ризиків та загроз. І поки країна обговорює нові правила, на фронті відбувається те, від чого холоне кров. Там воїни платять ціну, яку неможливо прийняти чим. Наші захисники тримають країну на своїх плечах, навіть тоді, коли всі обставини проти них, поранений офіцер, який 33 дні пролежав у лісосмузі з турнікетом на нозі, очікуючи на допомогу. Це історія, яка розриває серце і показує справжню ціну нашої свободи. Історія незламності. Далі відео. Це історія, яка примушує розчулитись. про секундочку. Зараз у нас журналіст паплив про бойового офіцера, який був поранений і чекав на допомогу. Не думав, що лежить про його жінку, яка сподівалася лише на диво. Я плакала 33 дні. дня. Про побратимів, які робили усе можливе. Якщо боєць не здався, то ми також не мали. Шансу здати Щоб... І про робота, який проїхав 64 кілометри під обстрілом, підірвавшись на вибухівці. З головним героєм цієї історії ми зустрічаємося у лікарні, коли вже найстрашніше позаду. Ми не можемо показати вам його обличчя, адже родина на окупованій території. Він офіцер Максим написав до тихий був поранений у селі, яке затято штурмував ворог. Ну якщо Бог ще вона тримає, то це значить виже. Це був кінець вересня, і в них було бойове завдання дістатися своїх. З собою брали, то ми несли взагалі на позиції хлопцям. Ну, так вийшло, що самі їли потім. Ми мали зайти, занести провізію, і забрати на позиціях павербанк. Ну, не дійшли. Але Максим підірвався на вибуховому пристрої. Самодільно вони зроблені зверху таким сірим, типу як під камінь, щоб видно не було. А знизу пластіт був чи тратів щось таке. Коли побратими намагалися перенести його в безпечне місце, підірвалися вдруге. Не посадили на кравчучку, і ми цією кравчучкою колесом ще на одну не їхали. І мені поранило ще руку. І нам сказали залишатися там у будівлі цій. Те, що було в аптечках, використовували, а потім далі вже, вже дронами нам скидували. Поки Максим лежав поранений на нулі, його дружина проходила ті самі кола пекла, які проходять дружини військових, що живуть у невідомості. Тихий, тихий, кажи, що жінки. Це голосове повідомлення, яке вона отримала від побратимів чоловіка і завдяки якому зрозуміла її коханий живий. Пише мені повідомлення, здравствуйте, я такий то такий то з Максимом все добре. Він вам прислав голосове повідомлення по рації. Ну, думаю, боже, мені так добре стало. Я те повідомлення днем ночі слухала в обід. Кожен час мамі переслала всім переслала, кому тільки можна, щоб це ж почули, що це все добре. І так вони тримали зі мною зв'язок. Моя писька, у мене все добре. Тримаємося. Люблю тебе дуже сильно. Скучаю. Не забудь батька, поздравить сьогодні з днем народження. Вона і не здогадувалася, що чоловік поранений. Благодарна, що вони мені не признали зразу, бо я б не витримала цього всього всі дні. у цей час побратими поруч і ті, хто був на відстані, готували план порятунку. Адже шансів заїхати швидкою і дістати пораненого Максима не було. Як би ти не було б не спанірувало б, по-любому що ти йде не по плану. Чи міг його врятувати робот? Такі наземні роботизовані комплекси ми вам часто показуємо. Вони мінують, возять бійцям боєприпаси та харчі, а іноді рятують поранених. Давай, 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 давай. умничка, умничка, умничка. Саме у цьому випадку робот в обидві боки мав проїхати під прицільними щільними обстрілами понад 60 кілометрів. Загальна у нас було шість попиток, шість невдалих попиток. Це був виїзд по факту на нуль, там де в переміжку в підвалах сидять наші та, та ворог. О, тобто наша розвідка фіксувала там умовно. В сусідньому чи підвалі, через хату, чи буквально в сусідній хаті ворога знищувала, потім знову нові приходили. І там ну, бойові дії. Тобто це реальні бойові дії в населеному пункті і там 24 на 7 спостереження, як з нашої сторони, з. Повітря, так і зі сторони ворога, роботизовані комплекси їхали за ним, але раз за разом підривалися на вибухівках, то розбивалися ворожими дронами. Неркат біля входу підірвала. Дрон не доїхав кожен раз. Не доїхав, не доїхав, не доїхав. і Мені не вірило що ну що щось там відправляють взагалі Оператори наземних дронів першого окремого медичного батальйону відправили сьомого робота вже у дощову погоду, але й він підірвався на вибухівці. Був Бу момент, що ми думали, що дрон не зможе рушити далі. Ми наїхали на мінування, і також було ураження фіпів ворожим дроном по нашому НРК. І він доїхав по факту на підірваному колесі. колесі. Нас дрон не повертав наліво до місця, де чекав екіпаж швидкої боєць тихий у закритому роботизованому комплексі. Їхав під обстріл. Лами близько трьох годин робот його захистив, навіть коли знову підірвався на вибухівці. Перші слова, що сказав що це я вже приїхав. Кажу то, так, зараз будемо переружатися, їхати. Так. Олександр на псевдоляля разом з евакуаційною бригадою переклали пораненого в швидку, зрізали одяг. Навіть готові були до переливання крові. Був виснажений, бо 33 дня з пораненням пуць це. Так, собі історія. Ну він молодець. Він е, витримав, дочекався, е, що ми його заберемо. Ляля радіє, коли розказує нам про те, як їм все ж таки вдалося. Тихий, привіт. Вийдужу так, що все все було в тебе добре. За евакуацію Максима слідкував командний пункт. Від успіху цієї операції залежало, чи зможуть вивести і інших поранених. На архівних кадрах видно, як всі хвилювалися в його очікуванні. І коли вже його перегружали, ми тут всі, всі командним пунктом аплодували стоячи. Вот у когось у командири роти його там навіть було видно, що були такі скупи сльози здійснити. Роботизований маршрут відстані в 70 кілометрів без задіяння будь-яких людей з вивезення пораненого. Це унікальний досвід. Дружина не знала про цю операцію, але потім прийшло те саме важливе повідомлення. Бажаю міцного здоров'я в 23.50. Бажаю, вітаю, доброї ночі. Витягли Макса. Я тільки почула, що мені написали, що він вийшов, його витягли. Я перестала плакати. Я до сих пор не можу не одної слізинки проронити. Я не можу плакати. Я настільки щаслива, я, я не можу передати ці відчуття. Тоді вона і дізналася, коханий поранений. Турнікет на нозі був 33 дні. Кінцівку доведеться ампутувати. Я мамі своїй сказала, вона реве. Я кажу, мама, що ти плачеш, він живий здоровий. Ну, алого. мама, він кажу, живий здоровий. Вже ти не розумієш цього. Мені було все одно. Вона переживала, чи не змінять чоловіка ці нелюдські людські випробування, але сміється, її тихий добрий Максим не змінився. Він теж мені таке, як то приближення робить. Ти согласна за мною ухажувати? Кажу, звісно. Кажу, що за запитання кажу. І такий серйозний, такий Кажу, звісно, що те саме. все. Робота, який підірвався на вибухівці, евакуюючи Максима, вже вдалося полагодити. Він вже виконав ще одну місію після цього. А Максим чекає на подарунок від першого окремого медичного батальйону. Попросив від них на пам'ять для себе їхній прапор і сеурон. Тепер вони знову чекають на нулі. Досі лишається побратим, який весь цей час піклувався по пораненого Максима. Він також поранений. Несмотря смотря на те, що він поранений. Він допомагав Максиму з перев'язками, допомагав йому во всьому. Він його підтримував, з ним спілкувався. Дружина Максима, мріє цього воїна, теж врятують, вивезуть, і тоді вона обов'язково обніме рятівника і подякує йому. Я дуже його чекаю. Якщо він це десь почує чи побачить, я хочу знати, що його чекають. Я буду надіятися, що він вийде. Якщо він десь мене почує і побачить, я хочу, щоб він зв'язався з нами. Я хочу, щоб я хочу йому сказати. Наталя Нагорна, Ілля Шанкаренко, Андрій Марченко, Павло Садовников, ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини. А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть подбайко під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось.